Юні нововолинці демонстрували свої таланти та вміння на творчому звіті Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості. Понад 300 учнів загальноосвітніх навчальних закладів та позашкілля демонстрували свої навички у різноманітних жанрах – пісенному, танцювальному, читців-декламаторів.
Казки бувають і наяву, з тобою разом до снів пливу, між золотими берегами, що квіти ніжно крили пелюстками, там, де блукають старі пісні, де щирі люди живуть в добрі, де ми забули про всі проблеми, де наш куточок райського за небом. Тут колискові співає ніч, тут не зустрінеш сумних облич, тут особливо звучить кохана, нас мовить своєї італьяна, вона мов пісня, мов доброта, щастя рветься фелічіта, аморе міо, любов від неба, а інших слів нам знати і не треба.
Мама, мама, Марія, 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 Керуючий справами міськвиконкому Леонід Кошлатий привітав учасників художньої самодіяльності. Приємно, що молодий Нововолинськ має такий потужний потенціал, сказав Леонід Григорович, звертаючись до учасників заходу. Ті зерна духовності, що засівають педагоги у душі своїх вихованців, дають великі плоди. Адже саме духовність є могутньою зброєю у відстоюванні національних інтересів. Він відзначив професіоналізм та жертовність наставників, які розвивають юні обдарування, та мудрість батьків, які сприяють тому, аби їхні діти розвивалися у різних напрямках. Присутні у залі не шкодували оплесків для юних артистів. Цього дня кожен мав можливість переглянути виставку декоративного мистецтва, підготовлену вихованцями Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості, яку влаштували у фоє закладу.